Життя на Євромайдані в центрі Києва вирує впродовж 24 годин. Найбільш людно на головній площі країни ввечері. Після роботи сюди приходять кияни. Оселились у серці столиці мешканці різних областей та навіть за кордону. Чимало там і хмельничан. Про життя київського нічного майдану очима наших журналістів дивіться далі.
Попри сильний холод, мороз і вітер, Майдан продовжує стояти. Об'єднані європейською ідеєю та вірою у справедливість, тисячі українців щовечора приходять на головну площу країни.
Намети та польова кухня. За кілька днів київський Майдан Незалежності перетворився у справжню революційну площу. Тут панують свої правила, і життя йде за особливим розкладом. Головне гасло – бути толерантними та допомагати один одному. Аби покращити настрій, волонтери пригощають революційним печивом. Аби додати сил, годують чимось поживнішим. Пан Василь зі Львівщини у велетенському казані чаклує над приготуванням борщу.
Рецепт від душі, від серця, і з посмішкою, і з радістю.
Їстимуть львівський борщ і хмельничани. Василь до столиці приїхав сьогодні. Настрій бойовий, холод не лякає.
Ми сьогодні приїхали підтримувати наших хмельничан. Одні поїдуть додому, а другі приїжджають. Люди недовольні, народ недовольний, то, що таке произошло, що побили дітей наших. От, ні за що. От, це всі проти.
Подоляни, як і мешканці інших регіонів, сподіваються на розуміння влади та зміни на краще в країні.
Ми бачимо тут таке єднання на Майдані, яке можливо зрівняти лише з храмом в Індії. І дійсно це не просто так. Про це говориться навіть в багатьох східних ідеологіях, що повинно бути єднання народу, взаємодопомоги, взаємної любові, взаємної підтримки.
Неабияк допомагають гостям з областей мешканці столиці. На Майдані роздають теплий одяг. Аби не замерзнути, одні ганяють футбол, інші завзято танцюють під музику популярних гуртів. Та активісти зізнаються, найбільше гріє атмосфера, яка панує на площі.
Супер! Мені дуже подобається, дуже тепло. Як заграла музика, дуже стало тепло і радісно. Ми раді, що ми тут.
Що допомагає зігрітися?
Атмосфера ця, що люди приходять, нас становиться все більше, і ми дуже раді цьому.
Віра у краще майбутнє наше.
Та сама віра, тому що іншого не має бути.
Євромайдан вкотре демонструє українську миролюбність, доброту та вміння об'єднуватись.
Люди вийшли проявити свою волю, і ми сьогодні просто зобов'язані їх почути. І влада, президент зобов'язані дійсно задовольнити сьогодні ті прохання, які люди виставляють, їхні законні прохання. Це, як я вже говорив, знову ж таки повторюся, виновних за дані події наказати і повернутися обличчям до Європи назад, тому що це те, що хочуть люди.
Активісти зауважують, намети не згортатимуть, допоки їх вимоги не буде виконано. Цілодобове майданне життя триває.